Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Курській області наші, хоча Генштаб Збройних сил України не коментує події в Курській області. Тому ми називаємо тих людей, які воюють з росіянами в Курській області, словом «наші». В Курській області наші спалили колону росіян. Просто спалили. Російські війська в кількості батальйона на автомобілі, на бронетехніки пересувалися до місць боїв з нашими, які проникли в Курську область. І вночі на підході до місць боїв колону росіян на БМПшках та автомобілях розхірачили ракетами. Просто розхірачили ракетами. Розхірачили і спалили. Просто спалили. Колону, батальйонну колону росіян спалили. Є відео, яке відзняли жителі російського села, яке було поряд, які показали, як догорала ця колона. Горіла цілу ніч. Кажуть, спалили хаймерсами. А ще наші IP-дроном, який коштує $300, який готували декілька днів, збили знаменитий російський гелікоптер К-52 «Алігатор», який коштує від 7 до 10 мільйонів доларів. З космічною бронею. Цей вертоліт самий маневрений в світі гелікоптер К-52 з космічною бронею. І його збили наші IP-дроном за $300, який готували наші інженери і технарі, найкращі в світі. Отже, росіяни в Курську отримують по зубам, отримують по зубам, і це сигнал фюреру Пу, що ми можемо повторити похід гетьмана Сагайдачного з 20 тисячами українських козаків на Москву, коли гетьман Сагайдачний взяв 27 російських міст і зайшов в центр Москви. І тільки духовенство і бояри московські, кланявшись йому до ніг, вмовили Сагайдачного вийти з Москви, не проливати, як вони казали, братської крові. Але ми можемо повторити похід Сагайдачного на Москву. І це сигнал фюреру Путіну. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.